Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Ford Focus, комплектація S E дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з двохлітровим економічним бензиновим двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, повністю обслужений, має чудову передню оптику, є елементи тюнінгу автомобіля, має сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований, є потривачі на зеркалах. Маємо камеру заднього огляду, великий місткий багажник, встановлений кастомний вихлоп. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас є великий текстильний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, склопідйомники, музика, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світу дощу, мультикермо, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.